Вітаю всіх! Довго думала на тему відео, яке треба зняти щось цікаве і доречне. До речі, мене осінила така думка, чи дійсно зараз українці ще хочуть території повернення, чи все-таки миру? Тому що є обстріли, є вони гидкі, постійні нагнітання з цими новими шахедами. Наприклад, скажу за харків'ян, за Харків спокійно можу це казати, бо я знаходжусь. Я коментую те, що чую, бачу. І я хочу сказати одне: вже більше людей мені кажуть, що нахрен все, треба закінчувати вже як є, як можемо. Це буде наступний розклад. Але мене цікавить думка суспільства. Що важливіше для нашого суспільства зараз? Території чи все-таки припинення обстрілів війни? Давайте подивимось, що випаде. Беру дві колоди, такі основні. Що найбільше хоче суспільство в Україні? Чого найбільше хоче суспільство в Україні? Повернення територій? Ну, є така думка. Дивіться, цікава карта. І припинення обстрілів. Дивно. І закінчення війни. Ось. Тепер дивіться. Дуже класно випало. На дні колоди переможного колісниця, результат. Ну, перемога не перемога, взагалі це карта перемоги. По-хорошому, в ідеалі беремо. Є методичка, вибачайте, а є життя. По життю нашому ми хочемо результат. Тепер пояснюю, чому так випадає. Я здивована трошечки, чому на обстріли так, але є нюанс. Серйозний. Закінчення війни. Припинення обстрілів не гарантує, що їх не буде більше. А закінчення війни досить справедливе, реальне, гарантує. Справа в цьому, давайте подивимось обстріли. Розчарування. Щоб не розчарувати знову. Ось, домовлятись про це, звісно, треба. Але сімка кубків показує, що ці розмови пусті. Скільки цих перемир'їв, скільки всього. Ось чому справа. І тут вилазить вже король пентаклів. Дуже цікаво, правда? Дивіться як. Вони наче домовляються, інший король мечів йде, і сила потім. Тобто це пусті розмови про припинення обстрілів. Виходить, чому люди вже цього не про це не думають більше? Тому що це багато пустих розмов, оці перемир'я, які не дають результату.
Ось вам. Чому так? Закінчення війни тут випадає однозначно так. Чому? Тому що це гарантує результат. Звісно, які хороші карти всі. І свято, трійка кубків. І потім буде оце свято, результат спокій просто саме на закінчення війни. Більше люди ні во що не вірять. Території, ну, чому території? Чому про території мов? Дехто думає про території? Тому що, щоб не було поновлення війни. Не більше. Розчарування тут йдуть, ну. Ось, колесо фортуни. Чому? Щоб знову не було повторення ситуації і все по колу. Ось в чому питання головне стоїть. Про це з цієї точки зору розглядатись. Двійка мечів. На дні колоди, щоб тут не зайшла ситуація в тупік, щоб ми не крутились по колу. Ось в якому стані зараз люди. Тепер я беру цю колоду. Другу колоду дверей. Це колода в мене, як каже, про результати. Результати. Тепер давайте подивимось, чого найбільше хочуть українці зараз, суспільство України, чого? Давайте дивитись, що тут випаде. Повернення територій. Паж кубків, ну, так. Припинення обстрілів. Королева пентаклів, так. І закінчення війни. Туз кубків взагалі. Початок нового, так. Обстріли. Ой, повернення територій. Ні, почнемо з територій тут. Повернення територій, паж кубків. Ну, також. Знову таки, щоб не було повторення ситуації. Війна, карта війни. Чому вони хочуть? Щоб не було продовження війни. І колісниця на дні колоди тут. Насправді, щоб війна ця закінчилась результатом. Ось. Ну, це як буде перемога. Повернення території — це перемога, так. Тут мова також про те, щоб не було повторення війни. Найбільше, що люди хочуть через ці території. Ось. Припинення обстрілів, королева Пентаклів. Звісно, це буде дуже класно, якщо вони припиняться, особливо вночі. Дуже хочемо. Угу. Зменшення, хоча б зменшення. Люди будуть раді зменшенню. Реальному зменшенню, щоб це було відчутно. Хоча б. На кінцевий результат. І тут закінчення війни. Туз кубків випав класно. Маніпуляції. Тут багато маніпуляцій на цю тему. Але ось мені випадає якісь швидкі рішення. Досить швидко це буде виглядати якось. Угу.
Дуже хочуть закінчення війни, при цьому їх напружує, що буде далі людей після війни, після закінчення. А я зроблю цей розклад, тому що йде мова, вже йде мова, що після закінчення війни стане ще гірше. А я зроблю, я подивлюсь, тому що це важливо. І люди про це думати починають. Хочуть дуже закінчення війни, але хочуть так, щоб не було гірше. І думають, що ж буде далі. Верховна жриця. Угу. Що робити? Двойственна ситуація, двійка кубків. Розумієте? Так що тут я дуже рада, що люди вже починають думати і адекватно сприймати ситуацію.